Доброго дня. Мене звати Валько Вадим, юрист громадської організації «Донбас SOS». Наша команда у співпраці та за підтримки партнерів українського інтернет-телебачення UKRLIFE.TV здійснює роз'яснення основних положень законодавства, що стосуються забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Ми розповідаємо про основні випадки порушення таких прав, а також про способи та шляхи їх відновлення. Темою сьогоднішньої нашої передачі буде можливість отримання земельних ділянок у власність внутрішньо переміщеним особам. Одразу хочу зазначити, що особливої процедури для внутрішньо переміщених осіб не існує, вона є загальною як для всіх громадян України. І так, нагадаю, що згідно Конституції та Земельного кодексу кожен громадянин України може отримати у власність земельні ділянки, причому їх є шість різного цільового призначення один раз протягом життя. Згідно статті сто двадцять першої Земельного кодексу передбачено, що кожен громадянин України може отримати у власність такі земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства, для ведення садівництва, для житлового будівництва, будівництва господарських будівель та споруд, для дачного будівництва, для будівництва гаражу, а також для фермерського господарства у розмірі земельної ділянки у вигляді паю, якщо є фермерське господарство в межах села, селища або міста. Важливо зазначити, що передача земельної ділянки у власність кожного із виду цільового призначення здійснюється всього один раз, і законодавством передбачені конкретні розміри цих земельних ділянок. Зокрема, для ведення власного сільського господарства до двох гектарів землі, для ведення садівництва до дванадцяти соток землі, для будівництва житлових будинків, господарських будівель, споруд, залежно від категорії населеного пункту, розмір земельної ділянки поділяється на в селах до двадцяти п'яти соток землі, в селищах до п'ятнадцяти соток і в містах до десяти соток землі. Для індивідуального дачного будівництва до десяти соток землі, для будівництва гаражу одна, до однієї сотки землі і, як я вже зазначав, для фермерського господарства розмір паю. Тому, оскільки законодавством передбачено, що земельна ділянка надається у розмірі до, то поясню на прикладі, якщо отримувати земельну ділянку в межах міста для житлового будівництва і її отримати у розмірі, наприклад, сім соток землі, то різницю у три сотки потім вже добрати наступного разу, приватизувати ще частинку вже буде неможливо.
І так, яким чином громадянин отримує у власність земельну ділянку, яка не перебуває у його користуванні? Для цього він, відповідно до Земельного кодексу, повинен пройти шість етапів. Перший етап – це отримання дозволу на розроблення е, з проекту землеустрою. Другий етап – це безпосередня розробка проекту землеустрою. Третій етап – це його погодження з відповідними уповноваженими суб'єктами. Четвертий етап – це затвердження розробленого і погодженого проекту в органі, який безпосередньо видавав дозвіл на розробку такого проекту. П'ятий етап – це реєстрація земельної ділянки у Державному земельному кадастрі. І четвертий етап – це безпосередня реєстрація права власності в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Перед тим, як розповідати більш детально про кожен з цих етапів, одразу хочу зазначити, що отримати земельну ділянку насправді дуже складно, і отримати її в містах обласного значення, в обласних центрах практично неможливо, або це займає дуже велику кількість часу і в тому числі фінансових ресурсів. Але отримати земельну ділянку у селах і селищах середньої віддаленості від тих же самих міст обласного значення цілком можливо. Так, для цього потрібно пройти певні довготривалі процедури, але якщо правильно і грамотно їх проходити, то е, можливість реалізувати своє право на землю, яке передбачено Конституцією, є реальним. І так, з чого я рекомендую починати безпосередньо ці всі етапи отримання земельних ділянок? В першу чергу рекомендую подати інформаційний запит на сільську, селищну, міську раду, якщо це в межах населеного пункту, на районну державну адміністрацію, якщо земельна ділянка за межами населеного пункту, а також на територіальний підрозділ Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру, далі це Держгеокадастр, для того, щоб вони надали публічну інформацію про те, чи є вільні земельні ділянки у межах поширення відповідної сільської, селищної, міської ради, ер де а або Держгеокадастру. Одразу хочу зазначити, що ви повинні бути готові до того, що це буде звичайна відписка. Дуже часто зазначається, що земельних ділянок вільних немає, або такої інформації в відповідного уповноваженого суб'єкта щодо вільних земельних ділянок також немає. Тут потрібно діяти з погляду позиційної боротьби. Якщо надають інформацію, що земельних ділянок немає, рекомендую кожного місяця подавати на ім'я голови відповідного органу або начальника Державної служби геокадастру запити про прийняті уповноваженим суб'єктом рішення розпорядження протягом попереднього звітного місяця, про те, чи є наразі вільні земельні ділянки у державній чи комунальній власності, а також про те, чи надавались такі земельні ділянки іншим фізичним особам у власність. Таким чином ми зможемо, по-перше, змусити їх звітувати за свою діяльність, по-друге, по суті, паралізувати діяльність щодо видачі земельних ділянок і вирішення земельних питань, оскільки якщо земельних ділянок в попередньому звітному періоді вільних не було, то якщо вони з'являються в цьому звітному періоді, особа, яка вже зверталася з клопотанням про надання їй земельної ділянки, вважається такою, що має першочергове право на отримання земельної ділянки. Також дуже часто органи влади говорять, що отримання земельної ділянки є дуже вартісним, називається суму там, декілька десятків тисяч гривень. Насправді це не так, в залежності від того, наскільки довгою буде процедура, чи потрібно проводити експертизу, чи потрібно там, змінювати цільове призначення, і залежно від того, який орган безпосередньо буде розробляти землевпорядну документацію, вартість буде становити до десяти тисяч гривень. І так, розглянемо етапи отримання земельної ділянки більш детально. Перший етап – це отримання дозволу на розробку е, проекту землеустрою. Для цього подається заява до е, районних е, державних адміністрацій або сільських, селищних, міських рад, залежно від того, де знаходиться земельна ділянка. Е, в заяві зазначається орієнтований розмір земельної ділянки, е, його її цільове призначення, а також надається графічне зображення або мапа, на якому вказано місце знаходження такої земельної ділянки. Зараз я поясню, як отримати таке графічне зображення. Перше, це його можна отримати самостійно, якщо ви знаєте, де знаходиться земельна ділянка, у якій власності вона перебуває, державній чи комунальній, ви можете скористатись сервісом там, Google Maps і зробити е, скріншот робочого столу і просто прикласти її до відповідного клопотання. Також ви можете переглянути генеральний план вашого населеного пункту і отримати відомості про розмір, цільове призначення земельної ділянки. Також можна використати публічну кадастрову карту України. В ній містяться відомості про кадастровий номер земельної ділянки, її цільове призначення, про площу земельної ділянки, а також форму власності. Це спеціальний електронний ресурс, який знаходиться на сайті Публічна кадастрова карта України. Але з ним є певні проблеми, оскільки дуже багато земельних ділянок там не внесені, також дуже часто відсутній кадастровий номер, інформація про власника, або е, ця межі земельної ділянки виходять е, на інші межі земельних ділянок, чи частина земельної ділянки виходить на водойми, дорожнє покриття, лісосмуги тощо, тому е, таке графічне зображення може бути не прийняте відповідно уповноваженим суб'єктом. Тому найефективніший, мабуть, спосіб – це надіслання запиту у службу Держгеокадастру щодо конкретно визначеного там по координатах, наприклад, земельної ділянки, щоб вони надали інформацію про її розмір, цільове призначення і форму власності.
Строк, протягом якого розглядається клопотання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою, один місяць. Через один місяць повинна бути відповідь або про надання дозволу, або вмотивована відмова. Причому підставою для відмови може бути тільки те, що місце розташування земельної ділянки не відповідає умовам, визначеним у законодавстві, нормативно-правових актах, а також генеральних планах населеного пункту. У разі, якщо в місячний строк жодної відповіді не буде, діє так званий принцип е, мовчазної згоди, е, який передбачає те, що особа може самостійно подати документ до землевпорядної організації на розробку проекту і письмово повідомити сільську селищну міську раду, Р Д А або Держгеокадастр про те, що е, вона самостійно почала розробляти проект землеустрою і надати копію договору, укладеного з землевпорядною організацією. Другий етап, як я вже зазначав, це розробка проекту землеустрою земельної ділянки. Документ, який подається, це безпосередньо отриманий дозвіл. Якщо дозволу не було, то застосовується цей принцип мовчазної згоди. Суб'єкт, який це здійснює, це відповідно землевпорядна організація, причому вона повинна бути сертифікованою. Перелік таких є організацій є на сайті Держгеокадастру в рубриці «Напрямки діяльності», розділ «Сертифікація». З такою організацією укладається договір, як правило, це типові договори на розробку проєктів землеустрою, вартість їх коливається від півтори тисячі до чотирьох тисяч гривень. Строк, протягом якого розробляється проєкт, за домовленістю сторін, проте він не може перевищувати шести місяців. Кінцевий документ в результаті цього етапу – це проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Зверніть увагу, що розробляти таку документацію може тільки сертифікований інженер-землевпорядник. Без наявності такого сертифікату отримана документація в, за наслідком розробки проекту буде вважатись недійсною і, відповідно, земельна ділянка не буде зареєстрована ні в Державному земельному кадастрі, ні в реєстрі речових прав на нерухоме майно. І також важливо те, щоб строк у договорі, який буде визначений за домовленістю сторін, не перевищував шести місяців. Третій етап – це погодження проекту землеустрою. Документ, який подається на цьому етапі, це розроблений проект землеустрою, який подається на погодження безпосередньо розробником. Причому оригінал такого документу подається в територіальний орган Держгеокадастру. Копії таких документів подаються у відповідні управління архітектури містобудівної діяльності виконавчих комітетів місцевих рад, і також в залежності від місця розташування земельної ділянки копії таких розробленого проекту землеустрою можуть подаватися в Органи природно-заповідного фонду, органи, які здійснюють захист прибережних зон, водного фонду, культурної спадщини, там, органи, які здійснюють захист земель лісогосподарського призначення. Строк, протягом якого розглядається і здійснюється погодження проекту землеустрою, десять днів з дня одержання проекту. Причому кожен орган здійснює розгляд незалежно від розгляду іншого органу, і саме це є причиною того, що дуже часто ці строки десятиденні не дотримуються і затягуються. Кінцевий документ в результаті цього етапу – це безпосередньо висновки про погодження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. При цьому, якщо в цьому висновку буде відмовлено в погодженні, то повинні бути зазначені чіткі підстави з посиланням на норми законодавства і надано строк, розумний строк для усунення зазначених недоліків. Після усунення проект може бути повторно погоджений або відмовлений, і навіть у випадку повторної відмови особа може все одно ще раз усунути недоліки і подати знову ці документи на погодження. Четвертий етап – це затвердження проекту землеустрою. І так, розроблений і вже погоджений проект землеустрою земельної ділянки подається до органу, який видавав дозвіл на розробку проекту землеустрою. Відповідно, це районна державна адміністрація, сільська селищна міська рада і е, також е, затвердження проекту землеустрою може передбачати необхідність отримання висновку у випадку, якщо це передбачено законодавством. Строк, протягом якого відбувається затвердження, відповідно, розробленого і погодженого проекту, два тижні. Кінцеве рішення – це рішення про затвердження проекту землеустрою. В рішенні обов'язково повинна бути зазначена площа земельної ділянки, місце розташування, а також її кадастровий номер для того, щоб внести відповідні відомості у Державний земельний кадастр. Наступним етапом є реєстрація земельної ділянки у Державному земельному кадастрі. Для цього особа подає заяву про державну реєстрацію земельної ділянки, оригінал документів, які є підставою для формування земельної ділянки, а також документи, які є підставою для формування земельної ділянки в електронній формі безпосередньо у реєстрі. Подаються документи до державного кадастрового реєстратора, який на підставі поданих документів протягом чотирнадцяти календарних днів повинен внести всі зміни в державний земельний кадастр. І кінцевим документом є витяг з державного земельного кадастру. Після цього здійснюється безпосередня реєстрація права власності на земельну ділянку, яка здійснюється в Українському державному реєстрі речових прав на нерухоме майно їх обтяжень. Документи, які подаються, це безпосередньо витяг з державного земельного кадастру, це підтвердження плати за видачу виписки з Державного реєстру прав і вартість виписки сто двадцять гривень, підтвердження оплати адміністративного збору, на сьогоднішній день це сто дев'ятнадцять гривень державне мито, копія оригінал паспорту, копія оригінал іденткоду, а також подається заява про реєстрацію права власності на земельну ділянку. Суб'єкти, які здійснюють цю реєстрацію, Це може бути або органи Державної реєстраційної служби управління юстиції, або нотаріуси, або, відповідно, державний кадастровий реєстратор, строк проти якого здійснюється чотирнадцять робочих некалендарних днів. Кінцевий документ – це свідоцтво або витяг про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Саме з цього моменту особа вважається власником земельної ділянки. Це були нормативні обов'язкові умови для отримання земельної ділянки. На практиці ми, звичайно, розуміємо, що процедура дуже складна і е, важко сказати про якийсь відсоток, але дуже велика кількість таких звернень е, залишається без відповіді, от люди отримують звичайні відписки, процеси затягуються, але насправді, якщо е, дійсно е, правильно підходити до процедури отримання земельної ділянки, якщо ця земельна ділянка, як я вже казав, знаходиться там у середньовіддалених селах і селищах, е, то отримати таку земельну ділянку можна. Більше того, е, є певна перевага отримання земельних ділянок саме у сільській місцевості, оскільки на сьогоднішній день в Україні діє програма кредитування будівництва, індивідуального житлового будівництва на селі. Це здійснюють фонди підтримки молодіжного кредитування і е, певні суми передбачені кожного року у законі про державний бюджет, просто за цим потрібно слідкувати. Звичайно, не кожен громадянин може отримати, є певні умови на отримання. Я думаю, що в одній з наступних передач ми більш детально розкажемо саме про можливість отримання кредитів на будівництво житла на селі або на ремонт уже збудованих житлових будинків на селі. Тому е, я хочу вас закликати у випадку, якщо ви хочете спробувати проходити цю всю дуже тяжку бюрократичну процедуру по отриманню земельних ділянок у власність, ви можете звертатися за номером гарячої лінії громадської організації «Донбас SOS» нуль вісімсот триста дев'ять сто десять, дзвінки безкоштовні в межах України. Також ви можете писати нам на онлайн-приймальню, зайшовши на наш сайт донбассос точка орг, розділ «Правова допомога», підрозділ «Онлайн-консультація». Також я нагадую, що внутрішньо переміщені особи мають право отримувати безоплатну вторинну правову допомогу у місцевих центрах безоплатної вторинної правової допомоги. І всю інформацію ви можете знайти на відповідних сайтах Міністерства юстиції або безпосередньо місцевих центрів безоплатної правової допомоги. І якщо ви дійсно цього бажаєте, я думаю, що все може вдатися, якщо діяти грамотно з певною там первинною консультацією юриста, і разом ми це зможемо зробити, тому що разом сила. Дякую.